Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, бо мій гість – це Василь Фурман, економіст та член Ради Національного банку України. Рада вітати вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! З вашого дозволу пропоную розпочати з цифр, які шокують людину, яка не дотична до економічного світу та до цифр. Держборг України зростає, мова йде про сотні мільярдів, от в доларовому еквіваленті, повідомляє нам Держстат з посиланням на Мінфін. Це 186 доларів, мільярдів доларів, даруйте, навіть 186 мільярдів і 13 мільйонів доларів США. Зростає держборг, за липень там більше як мільярд, ми збільшили цю цифру. Що це означає? Як її варто для себе трактувати, як її розуміти звичайному пересічному українцю, який ходить на роботу, сплачує податки, але от держборг зростає. Чи мають лякати нас ці цифри? Що це означає?
Всі ми розуміємо, що у нас іде повномасштабна війна, і для фінансування війни потрібні дуже величезні витрати. І тому дійсно у нас зростає державний борг. Чи він повинен лякати простих українців? На мою думку, не повинен лякати. Нам потрібні кошти для фінансування української перемоги, фінансування військово-промислового комплексу, фінансування відбудови держави. В умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування, і тому величезну суму коштів ми отримуємо якраз завдяки такому зовнішньому фінансуванню. Якщо подивитися, наприклад, на цифри, то за більше ніж 3,5 роки Великої війни ми отримали від наших зарубіжних партнерів більше ніж 144 мільярди доларів. Тобто це близько 30 країн та міжнародних фінансових організацій, які нам надають кошти. Зокрема, це там Європейський Союз, США, Японія, Великобританія, Німеччина, Канада, дуже-дуже багато інших країн. Ну, наприклад, от за прогнозами Національного банку України, ми в цьому році отримаємо зовнішнє фінансування на загальну суму десь близько 54 мільярдів доларів. При тому, що дефіцит, от якщо ми говоримо про ту частку, яка в бюджеті запланована, по зовнішньому фінансуванню на цей рік це там близько 40-42 мільярдів доларів. Тобто, значить, частина цих коштів, які ми отримаємо в цьому році, вона перейде на наступний рік. Треба сказати про те, що кошти, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, вони можуть і є у вигляді або дуже дешевих кредитів і довгострокових кредитів, ну або у вигляді грантів. Але нам потрібно, зрозуміло, що більше коштів, особливо коли мова йде про відбудову нашої держави в післявоєнний період. Україна провела величезну роботу з партнерами, і чому ми, наприклад, там чи говоримо про цей рік, чи про минулий рік, та в принципі, і навіть якщо ми говоримо про наступний рік, то при дефіциті держбюджету, тобто нам потрібно зовнішнє фінансування десь близько 40 мільярдів доларів, то ми вже, ну, навіть за оцінками Мінфіну, те, що ми можемо почитати в пресі, там, то мова йде про те, що нам зараз потрібно покрити десь близько 10 мільярдів доларів. І сьогодні Україна шукає ці кошти. Там є різні шляхи, яким чином вони будуть знайдені, і я дуже надіюся, що Україна успішно зможе реалізувати це питання.
Пане Василю, ви вже зазначили, що ми заборгували більше як 30 країнам, які нам допомагають, так? Чи можуть вони чекати стільки, скільки треба, як говорив Джо Байден свого часу? Як переглядаються ці борги? Як часто йде мова про реструктуризацію? Як відбуваються ці процеси?
Дивіться, на мою особисту точку зору, і ми дуже дякуємо нашим партнерам за ту міжнародну фінансову допомогу, яку вони нам надають. Тобто вони надають нам і військову допомогу, але ми зараз з вами говоримо про фінанси. З одного боку, якщо ми говоримо про державний борг, який там наближається майже до 100% ВВП, наче і велика цифра, да? Дійсно велика для країни, яка розвивається. Дуже часто порівнюють держборг там такі країни, як Японія, там де коли 250% держборг до ВВП, чи там США там більше ніж там 100%, чи Німеччина, але то розвинуті країни. І для нас, якщо ми вже говоримо про ринкову економіки країни, які розвиваються, то інші показники, вони набагато менші, ніж 100%. Це з одного боку. Але з іншого боку, ще раз повторюю, Україна воює, нам потрібні кошти. І Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. І тому ми дякуємо партнерам за ту фінансову міжнародну допомогу, яку вони нам надають. Питання, які ви говорите, там реструктуризація, тобто, ну, на мою думку, це питання зараз не на часі. Тобто Україна, до речі, не в дефолті, Україна обслуговує борги і веде конструктивні розмови, якщо ми навіть говоримо там про ВВП-варанти, заборгованість з власниками, зовнішніми власниками цих коштів. З іншого боку, треба сказати, до речі, цікаве питання, от внутрішній ринок військових облігацій, облігацій внутрішньої державної позики. Тут іде, ну, скажімо так, ми бачимо, що довіра до цього ринку, вона постійно зростає, і вкладення коштів і фізичних, і юридичних осіб збільшується. Наприклад, з початку року фізичні особи збільшили свої вкладення в ОВДП більше ніж на 15 мільярдів гривень. Там, ну, зокрема, наприклад, там депозити в банках також зросли більше ніж на 20 мільярдів гривень. Тобто це величезний рівень довіри до української гривні і до тих фінансових інструментів, де можуть громадяни України розміщувати свої кошти.
Пане Василю, і вже зовсім закриваючи тему цього державного боргу, забігаючи наперед, якщо ми говоримо про післявоєнний період, ця сума буде зменшуватись, якщо партнери будуть зменшувати кількість там макрофінансової допомоги нам, правильно я розумію?
Дивіться, ну, взагалі, якщо ми говоримо про вступ України до Європейського Союзу, то там є відповідні критерії. Ну, і, зокрема, мова йде про державний борг, тобто, який має складати, наприклад, там в рівні не більше, ніж 60% до ВВП. Я перед цим говорив, що ця цифра наближається до 100% станом на зараз. Тому зрозуміло, що в майбутньому, а ми дуже надіємося, що це майбутнє наступить швидко, коли Україна буде вступати до Європейського Союзу, то нам потрібно виконувати там дуже багато критеріїв. І один із критеріїв – це співвідношення держборгу до ВВП. Тому економіка України буде зростати. Зрозуміло, що ми будемо частину коштів все рівно так чи інакше отримати на відбудову. Ну, зокрема, от ми знаємо, що найближчим часом, зокрема, будуть зустрічатися там міністри іноземних справ країн Європейського Союзу, і вони там будуть обговорювати питання заморожених активів. Тобто йде постійна дискусія щодо того, як використовувати і чи можна використовувати заморожені активи Центрального банку Російської Федерації на відбудову України. Ну, на мою особисту точку зору, ці кошти мають в повній сумі піти для відбудови України, тому що втрати, які нанесла держава-агресор Україні, вони ж вимірюються там сотнями мільярдів доларів. Тобто це, ну, навіть ті оцінки, які ми читали з Світового банку ще рік назад, вони були більше ніж 500 мільярдів доларів. І війна продовжується, і щодня ці втрати лише збільшуються. А потенційні збитки там взагалі, наскільки я пам'ятаю, там більше ніж 1 трильйон доларів. Тобто тому будуть багато питань фінансових, нефінансових, вони будуть вирішуватися. І я особисто, як економіст, я вірю в те, що після Великої війни Україна зможе зробити і швидкі економічні реформи, і отримати відповідні кошти на відбудову. Тобто ми маємо змінитися, модернізуватися, тобто і швидко вступити до Європейського Союзу.
Так, пане Василю, до теми боргів, але вже боргів українців. Тут сума теж з'явилася, 106 мільярдів гривень заборгували за різні послуги українці, дані Держстату. Тут перелік: постачання теплоенергії та гарячої води, газ, електроенергія, холодна вода, вивіз сміття та прибудинкові території. Наскільки це взагалі відчутний такий мінус для держави, так? Чи буде в подальшому зростати ця цифра? І це при тому, що в нас діє мораторій на підняття цін на окремі категорії комірного.
Так, у нас діє мораторій, і цей мораторій дуже позитивно впливає на, скажімо так, економічний стан наших громадян, і це правильно. Це перше. На мою особисту точку зору, так, будь-які борги, вони з одного боку негативно впливають на діяльність підприємства, але з іншого боку, треба знаходити цей ресурс для того, щоб ці борги обслуговувати і погашати. І, ну, от я можу сказати, знову ж таки, якщо ми говоримо про банківську систему, то NPL, ну, це проблемні активи, які є в банківській системі, то вони у нас зменшуються. Отак, от, особливо перший рік там Великої війни, другий рік, тобто NPL там збільшилися, ніж були до Великої війни, але на сьогодні вони складають там менше, ніж 27%. А якщо відняти ті старі кредити, які ще, ну, проблемні кредити, які є на балансі Приватбанку, і вони залишилися у спадок після націоналізації Приватбанку, тобто, ну, після 16, до 16 року, які були видані, тобто, то NPL в українській банківській системі, проблемні активи, вони є набагато меншими, ніж там 27%, про які я сьогодні говорю. Тому вони зменшуються, такий загальний тренд. Ну, а інший загальний тренд, який можемо говорити про банківську систему, це темпи кредитування фізичних осіб, вони є гарними. В минулому році вони складали там близько 30%, і в цьому році є подібний тренд. Якщо ми говоримо про корпоративне кредитування в минулому році там більше ніж 20% зросло, в цьому році ще більшими темпами зростає кредитування корпоративних клієнтів. Це величезний плюс для економіки. Ну, якщо громадяни, то громадяни кредитуються, вирішують ті чи інші свої проблеми.
Так, пане Василю, і найулюбленіша рубрика далі наших глядачів – це курс валют. З найбільшою цікавістю дивляться, слухають про прогнози. Як ми знаємо, станом на зараз офіційний курс долара 41 з хвостиком, курс євро 47,88 був. Ось буквально напередодні я дивилась, там на 39 копійок він впав, не суттєво офіційний євро. Які ваші прогнози? Як буде змінюватись курс валют до кінця року? Чого варто очікувати? Які ваші особисті прогнози?
Дивіться, коли ми говоримо про курс гривні до долара, то і курс, наприклад, гривні до євро, то давайте розберемося, по суті, цих питань, тому що в окремий період, якщо ми говоримо про цей рік, наприклад, ми бачили, як гривня посилювалась по відношенню до долара, а в цей же самий період гривня послаблювалась по відношенню до євро.
Євро.
Чому? Ну, перше, якщо основною курсотворюючою валютою у нас є долар. Щоденно Національний банк України визначає курс гривні до долара. А щодо інших валют, те, що можемо бачити там, до євро, чи там до швейцарського франка, чи там багато інших валют, там, то Нацбанк визначає ті курси, виходячи з курсів курсів долара до інших валют на міжнародних валютних ринках. І ми могли спостерігати такі валютні гойдалки, які були щодо долара, щодо, наприклад, там євро. Тобто протягом, наприклад, ну, така була ключова тенденція 25-го року – це зміцнення євро щодо долара. Десь таке відбувалося зміцнення на 12-14% протягом цього року. Чому це, ну, відбувалося? Тому що було цілий ряд причин. Зокрема, причини це було з очікуваннями інвесторів, тобто зміна влади, новий президент Сполучених Штатів Америки, там різні політичні заяви про діяльність там чи Федеральної резервної системи, чи щодо торгівельні війни, мита. Ну і зрозуміло, що інвестори, вони більше довіряли, якщо ми говоримо про 25-й рік, активам, які є у євро. І тому, ну, а чи якщо попит на ті чи інші активи, то зрозуміло, що ціна його зростає. Тому євро ми бачили таке значне зростання в цьому році щодо долара. Ну, зрозуміло, що якщо тоді перевести по крос-курсам на українську гривню, то зрозуміло, що і гривня послаблювалась по відношенню до євро. А що стосується долара, то Національний банк України на валютному ринку проводить політику керованої гнучкості. Курс визначається ринком. Так, ринок валютний розбалансований, Національним банком для того, щоб підтримати курс гривні, постійно виходить там з інтервенціями для того, щоб підтримати курс гривні. Але разом з тим ми могли спостерігати про те, що протягом, якщо ми говоримо про 25 рік, то гривня навіть, якщо порівняти курс початку року і станом на зараз, то гривня посилилася по відношенню до долара. Це перше. Це пов'язано з кількома факторами. Які фактори? Тобто, ну, по-перше, якщо ми говоримо навіть там останні там 3-4 місяці, то та сезонність. Тобто ми можемо говорити, що аграрії почали продавати там більше врожаю, зовнішні економічні ринки, більше долару поступає на валютний ринок. Другий фактор, ми можемо спостерігати про зростання рівня довіри громадян України до української гривні. І ми бачимо, ну, залишки коштів чи в банківській системі, до речі, якщо це про депозити мова йде, там від 3 місяців вони збільшуються. Тобто більше ніж на 20 мільярдів гривень в цьому році. А чи там довіра до гривневих активів, це військові облігації, облігації внутрішньодержавної позики, коли громадяни купують, там більше ніж 15 мільярдів в цьому році, тобто такий приріст. Також потрібно сказати про зростання інфляційних та девальваційних очікувань, тобто громадян. Вони стабілізувалися, незважаючи там на війну, яка у нас продовжується. І, ну, скажімо так, політика, жорстка монетарна політика Національного банку, це призводить до того, що Крім того, що ми боремося з високою інфляцією, і вона у нас тренд на зменшення. Інфляція сьогодні, якщо ми говоримо, вона складає там за липень, офіційні дані Державної служби статистики 14%, і прогноз Національного банку, вона буде однознаковою на кінець року, тобто однознаково це менше, ніж 10%. Це в кінці 2025 року, якщо ми говоримо про кінець 2026 року, це інфляція у нас буде складати менше, ніж 7%, і в 2027 року інфляція буде складати близько 5%. Жорстка монетарна політика, крім того, що ми приборкуємо інфляцію, але вона також і впливає на те, що гривня є інвестиційно привабливою. Тобто, ми перед цим говорили про те, що всі збільшуються залишки коштів фізичних осіб, але також така ж є відповідна тенденція щодо юридичних осіб в банківській системі. Тому резюмірую просто свій виступ, що якщо ми говоримо про курс гривні на долар, то ситуація і надалі буде стабільною, контрольованою. До речі, Національний банк має достатньо високий рівень золотовалютних резервів, які, станом на зараз вони складають близько 54 мільярдів доларів. Це прогноз на кінець року. Близько 54 мільярдів доларів ЗВР Національного банку України. Величезна цифра. Наприклад, для порівняння, перед Великою війною наші ЗВР складали близько 28 мільярдів доларів. Тобто це така ЗВР, це фінансова подушка української гривні. Тому, до речі, можна побачити і прогнози, наприклад, чи там МВФ, чи там Кабміну в бюджетній декларації там, щодо курсу української гривні там, на наступний рік, чи там 27-й, 28 роки, тобто вони не істотно будуть відхилятися від тих значень, які сьогодні ми маємо на ринку. Але щодо конкретних цифр, наприклад, яким буде курс там, через 3 місяці, чи там на 1 січня, там, 26 чи 27 року, повірте, ніхто чітко зараз не скаже вам, яким буде курс, тому що в рамках керованої гнучкості, яку ми проводимо на сьогодні, курс визначається ринком. Можемо спостерігати курсові коливання на ринку. Але разом з тим можна чітко сказати, що ситуація на валютному ринку буде стабільною і контрольованою. Це що стосується курсу гривні до долара. Що стосується курсу євро до гривні, тобто, я вам сказав, він визначається на міжнародних ринках через курси долар-євро. І оці валютні гойдалки долар-євро, там, коли євро посилюється в цьому році до долара, євро послаблюється, там протягом останніх 10 років ми могли спостерігати декілька разів. І тому, як буде далі розвиватися ситуація з євро-доларом, чи може євро посилюватися, чи послаблюватися, зараз сказати важко, але ми можемо говорити також і про те, наприклад, що нещодавно читаю інформацію, що ЄЦБ висловив стурбованість зміцненням євро. І тому що, а чому висловив стурбованість? Тому що коли сильно євро зміцнюється до долара, то товари, які виробляються в єврозоні країнах, вони менш конкурентоздатні, наприклад, з товарами, які виробляються, наприклад, в США. Умовно, беремо Volkswagen, який виробляється в Німеччині, але продається в євро, і Volkswagen, який виробляється в США, але продається в доларі, просто за рахунок посилення цих валютних гойдалок, наприклад, у цьому році, от я перед цим говорив, що євро там по відношенню до долара подорожчав на 14%. Значить, на 14% автомобіль на рівному місці, вироблений в Німеччині, буде коштувати дорожче, ніж вироблений такий же самий автомобіль в США. Тому зрозуміло, що ЄЦБ занепокоєний ситуацією, тому що це буде впливати негативно на експортні операції країн Єврозони, і вони будуть вживати відповідних дій, щоб все-таки ситуація не вийшла там з-під контролю.
Пане Василю, не можу вас не запитати про економіку Росії. Як ми знаємо, продовжуються удари по нафтопереробних потужностях. І от наші військові, зокрема командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр, говорить, що мінус 21% російського нафтогазового виробництва уже мінуснули за рахунок того, що були нанесені влучні удари по НПЗ. Як ви бачите взагалі в цілому, що відбувається зараз з російською економікою і наскільки оці вибиті НПЗ впливають на їхні процеси внутрішні?
Дивіться, треба сказати про те, що ми можемо сьогодні бачити військовий перегрів економіки Російської Федерації і те, що економіка ворога, вона входить в рецесію, тобто вона не, ну, скажімо так, не буде зростати, буде зростати дуже низькими темпами. Якщо в минулому році вони зростали більше ніж 4% зростання економіки, то в цьому році, ну, наприклад, беремо прогноз того ж самого Міжнародного валютного фонду, економіка РФ в цьому році зросте менше ніж на 1%. Це прогноз Міжнародного валютного фонду. Тобто було 4, стане менше ніж 1%. Тобто в 4 рази буде зменшення. Якщо ми подивимося на структуру цього зростання, то там теж є такі особливості, що зростання, які вони показували, наприклад, навіть і в 2024 році, і в цьому році, це підприємства, пов'язані з військово-промисловим комплексом. Все, що стосується інших галузей, там, будівельна галузь, машинобудування, авіабудування, вугільна галузь і дуже-дуже багато інших галузей, вони показують сьогодні мінус в їхньому зростанні. Тобто у них є великі сьогодні проблеми. І незабаром у них наростають також і проблеми з обслуговуванням кредитів в банківській сфері. І там вже йде така дискусія, що ми будемо робити з проблемними активами і так далі. Тому Я вважаю, що нам потрібно сьогодні разом посилювати західні санкції, щоб вони в унісон працювали з санкціями не лише там, ну, країн G7, там, країн, а і США, щоб був єдиний контролюючий орган, який забезпечить ефективне використання цих санкцій, плюс нові санкції. Також потрібно говорити про те, що ситуація в російській економіці, у них висока облікова ставка. Тобто сьогодні ставка Центрального банку на рівні 18%. Вже говорить про те, що, можливо, осінню вони її будуть збільшувати. Тобто планували, що зменшувати, але інфляція в них достатньо є високою, і поки що точно вони не будуть її зменшувати. А це негативно впливає на кредитування економіки банками, тому що вартість ресурсів є за 25%, є дуже-дуже дорогою, або ж, наприклад, там фізичні особи не можуть брати кредити дешеві для купівлі житла, і тому страждає дуже сильно, наприклад, та ж сама будівельна галузь. Тому, на мою думку, перспективи економіки Російської Федерації, якщо санкції будуть посилюватися, якщо буде синергія санкцій, скажімо так, наших партнерів, а які це санкції і де може бути синергія? Тобто, ну, однозначно нам потрібно говорити про те, що потрібно повністю ввести санкції проти всього тіньового флоту Російської Федерації. Далі потрібно збільшувати тарифи щодо компаній і щодо країн, які купують нафту Російської Федерації, тобто не дати можливість їм продавати нафту, якщо вони порушують, ну, наприклад, той же самий ціновий ліміт. Ну, ми знаємо, що країни G7 вони зменшили там на ціну на купівлю нафти. Далі вторинні санкції вводити щодо тих компаній, які співпрацюють з тими ну, країнами, скажімо так, компаніями Російської Федерації, які знаходяться під санкціями. Також потрібно для фінансового сектору відключити всю банківську систему від Російської Федерації, від SWIFT, тому що інколи ми чуємо, ну, відключення там того чи іншого банку Російської Федерації, але щоб наші глядачі також розуміли, що ще половина банківської системи навіть не відключена від системи SWIFT. І якщо попадає той чи інший банк, то клієнт легко міняє, в принципі, обслуговуючий банк, і той обслуговуючий банк, який під санкціями, він зможе проводити міжнародні платежі. Також потрібно все-таки покласти таку жирну крапку в дискусії щодо можливості використання арештованих активів Центрального банку Російської Федерації, щоб ці кошти пішли на відбудову нашої держави, щоб претендувати лише наша держава могла, не інші там країни чи на інші компанії, які постраждали, ну дуже ж багато західних компаній повиходили з ринків, чи в них позабирали активи Російської Федерації, вони також будуть судитися з Російською Федерацією, також будуть намагатися отримати доступ до заморожених активів, наприклад, там Центрального банку Російської Федерації чи інших активів, щоб тут було таке принципове політичне рішення про те, що ці активи, вони підуть на відбудову нашої держави. Ну і якщо ситуація буде заходити, ну, взагалі, скажімо так, такий глухий кут, то потрібно вводити комплексне економічне ембарго проти Російської Федерації.
Так, як ми знаємо, вже 19-й пакет санкцій Євросоюз розглядає, Кая Каллас вже сьогодні анонсувала, що може туди увійти. Що ж, будемо сподіватися на його ухвалення і тоді детально, предметно розбирати. Спасибі вам, пане Василю, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, ми все читаємо. Будьте з нами, побачимось.